Коли поняли, що там в висотки сидять снайпера, нас просто по кругу почали мінувати. Російські війська обходили їх з другої сторони і не давали їм відійти спокійно. Після цього я зрозумів, що далі я рухатися не можу, мене вже шатає зі сторони в сторону через втрату крові. Коли ти лежиш в лісосмузі, і от кожен дрон, ти з кожним дроном прощаєшся життям. Мені предложили посаду інспектора відділення снайперів. Нас відправили на полігон. Там же ж вже проходив курси по снайпінгу, маю військовий ВОС снайпера. Вже коли закінчилося у нас Б З В П, пройшла телеграма, що потрібно от снайперів з певними калібрами відправити в Донецьку область. На Донеччині працювали ми, ну, дуже багато от, ЗСУшних підрозділів, які, до яких ми там заходили, приходили і якби надавали їм допомогу. Там виконував різні бойові задачі, що по розвідки, тому що снайпер – це перш за все розвідник, виконували задачі до розвідки, ходили, шукали позиції суміжникам, тобто мінометки, де можна розташуватися, кудою літає оптоволокно, шукали також, ну і багато чого різного. Остання моя ціль була прикриття хлопців, які відкатувалися з Торецька. Російські війська обходили їх з другої сторони і не давали їм відійти спокійно. Наша задача була виявлення російських військ. Коли поняли, що в висотки сидять снайпера, нас просто по кругу почали мінувати. Всім дуже багато нам накидали під ноги ліпістків, щоб ми не могли вийти, мін різного типу, які ми унічтожали постійно, також нас обстрілювали. По приміщенню еф пі вішки працювали дуже так насичено, але вибули термін, який нам треба було прикрити, щоб хлопці з Торецька могли відтягнутися, ми їх прикривали. Ну, вже коли прийшла наша очередь відтягуватися, за три години до того, як ми виходили з позиції, мені ще прилетіло в спину.
Док оглянув, сказав, що я фартовий, вколов мені обезболи, та в три тридцять ми почали вихід із позиції. Сталося <clears throat> непередбачуване, так як нас по кругу вісімнадцять днів мінували, щоб ми звідти не вийшли, розвалили нам лестничний марш на другому, між першим і другим поверхом. Прийшлося спускатися по мотузці зі зброєю, з рюкзаками, з усім. І вже під час самого виходу у нас був маршрут, якого ми дотримувалися, але там нам теж оставили подарок. Те, що ми бачили, то ми старалися минути, а міну МОН два не побачили і стався взрив. Так як я був обколений е, обезболами, зрозумів, що в мене тільки поранена рука ліва, наклав турнікета, підняв свого побратима, із яким разом йшли, допоміг йому також понакладати турнікети. Це все робилося дуже швидко, тому що щоб не летіли, еф пі вішки нас не побачили. Та через деякий період я зрозумів, що в мене поранена ще нога. Після чого я стоячки зразу ж наклав собі турнікет і ще зміг пройти шістсот метрів. Після чого я зрозумів, що далі я рухатися не можу, мене вже шатає зі сторони в сторону через втрату крові. Напарник так же само. Зупинилися в лісосмузі, посадці та продовжив надавати допомогу спочатку собі. Переніс я собі турнікета на руці, на нозі сняв турнікета, зробив ту пов'язку з гемостатиком. Таким чином зберіг собі кінцівки. Почав зрізати одяг на напарникові, дивитися, що в нього конкретно за поранення і чим можу я йому допомогти. Допомогши напарникові, ждали евак. Не так страшно було на позиції, тому що там хоч якісь стіни до тебе захищали. А коли ти лежиш в лісосмузі і от кожен дрон, ти з кожним дроном прощаєшся життям. Побратим втирав сознання, я там своєю, ну, здоровішою ногою йому по больній нозі, щоб він не відключався, говорив зі мною. Кажу: Санька, все буде добре, кажу, в нас вдома ждуть ще. Вдома мене чекають. Все, в мене ні другого не дано. От, себе переубіждав тим, що от, мене вдома чекають. Їх потрібно стримувати, ну, стримуємо як можемо. Перемога за нами. Інакшого не дано.
У День захисників і захисниць України воїнам та їхнім рідним вручили сертифікати на нове житло.
Ми мали велику честь привітати зі святом і вручити сертифікати шістдесяти п'яти родинам наших ветеранів, нашим захисникам, захисникам і захисницям, нашим сім'ям полеглих. І це дійсно непересічна подія.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року Житомирська область отримала понад п'ятсот мільйонів гривень з державного бюджету на забезпечення житлом двохсот тридцяти родин ветеранів війни. Сертифікат отримав і військовослужбовець на позивний «Дідусь», який з дві тисячі чотирнадцятого року захищав нашу державу, отримав поранення. Однак навіть це його не зупинило. У дві тисячі двадцять другому році він знову мужньо став на захист країни.
Службу свою закінчив у двадцять четвертому році, нагнали, кажуть, іди вже старий, вистачить, то я зараз інструктор бойової підготовки, але завдяки тому, що зараз прийнятий закон шістдесят плюс, я піду ще. Зараз підшукую собі містечко тепленьке, десь в дев'яносто п'ятій бригаді буде. Хто візьме, туди і піду.
Чоловік каже, не очікував на таку підтримку. Кошти вже на рахунку, і сім'я готова до купівлі власного житла.
Ми вже знайшли житло, дуже непогане житло. Це Буча, це місто, ну, не дешеве, але вдалося однокімнатну квартиру, вдалося в Бучі за ці кошти.
Незабаром сертифікати на власне житло отримують ще сто п'ятдесят шість родин військовослужбовців.
З жовтня в Івано-Франківську вводять заборону на використання електросамокатів та електровелосипедів у центрі міста. Запитаємо у житомирян, чи розділяють вони цю ініціативу і чи хотіли б вони це запровадити у нашому місті.
Ні, нехай не забороняють, але десь щоб зробили таку спеціальну дорожку, щоб не їздили по бордюрах і щоб не їздили там, де особливо машини, а спеціальну доріжку, щоб зробили.
Мені кажеться, лучше хай будуть.
Літають на самокатах, не дивлячись, маленькі діти, старі люди ходять, я б заборонила. Або, або зону виділити. Спеціально для самокатів, як там є пар, за Жовтнем, скейт-парк. Да, от таку, хай катаються.
Так, так, хотіла б.
А чому?
Чому? Тому що це небезпечно. Я навіть постраждала від такої ситуації на Михайлівській.
Ну, в принципі, в якійсь мірі, так. Да. Це він складає аварійну ситуацію не виключно. Буває, я сам бачив, колись наїхав. І вони неосторожні, і не кожен, і там вік якийсь определений, і курси, по-видимому, треба пройти якісь відповідні.
Якби мені великого там дискомфорту вони не приносять, але є крайні випадки, коли там діток збивають. Тому я б не заборонила, але якісь обмеження зробила б для цього.